Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні я хочу з вами просто поспілкуватися, не буду показувати ніяких виробів, ніяких процесів, а ми просто поговоримо. І поговоримо ми про в'язання. Я хочу відповісти на питання тега «Пряжні пріоритети». Мені естафету цього тегу передала Маруся, її канал називається «Марусина скринька рукоділля». А взагалі-то придумали цей тег наші українські в'язалочки. І почнемо, не будемо затягувати. Перше питання цього тегу – ім'я і назва каналу. Ну, мене звуть Ліна, як я вам вже сказала, а канал мій так і називається Lina Sergienko. Яким інструменту надаєте перевагу, спиці чи гачок? Ну, я в'яжу і одним, і іншим інструментом, але більше полюбляю спиці. Я думаю, що це може бути пов'язано з тим, що гачком я володію менш, ніж спицями, і тому більше люблю спиці. Але до гачку мене періодично тягне, хоча в мене одяг виходить, як на мене, не дуже гарно, більш прикладне таке в'язання гачком. Але я бачу, що є дівчата, які майстерно володіють гачком, і в них виходять такі чудові вироби, що мені теж хочеться навчитися, але якось немає такого стимулу, щоб мені от прям дуже-дуже захотілося. Напевне, спиці все ж таки <laughs> найбільше полюбляю, але я думаю, що якщо мені западе в душу якийсь виріб, який я захочу зв'язати, то це і буде таким великим стимулом для того, щоб більш краще опанувати гачок. Так, якими номерами інструментів частіше всього користуєтесь? Я люблю мілке в'язання, тож мої найулюбленіші номера спиці це 2,75, 3, 3,25, але буває і менше, і буває трошки більше. Ну, напевно, самий великий такий розмір це 4,5, а так взагалі-то я не в'яжу з товстої пряжі, але, опять же, є деякі вироби, які краще виглядають, коли вони зв'язані не з товстої пряжі. Гачок, якщо гачок, то там, якщо це серветки, то це від 0,75 до 2, а взагалі-то більше двічку я люблю. А от я в'язала сумку, то там найкраще підходить 3,5 четвірка. А для іграшок також більш такі, якщо це, наприклад, з джинсу в'язати, то там, напевно, двічка, двійка з половиною, а от на Плюшеву пряжу там більший гачечок треба. Так, якому в'язанню надаєте перевагу, літньому чи зимовому? Більше люблю зимове в'язання, тому що мені більше подобається зимова пряжа. Але є такі вироби, які саме літні хочеться зв'язати. Тому, ну, якось так виходить, але все ж таки більше зимове в'язання. У вас закінчились всі процеси. Який ви розпочнете процес, не роздумуючи? Шкарпетки. <laughs> Це однозначно, тому що це моя любов. Вона в мене виникла досить недавно, напевно, десь рік, як я так дуже багато в'яжу шкарпеток і різноманітних. І я намагаюся опановувати якісь нові способи в'язання, але є ще те, що я ніколи не робила, і мені є до чого йти і чому вчитися. Але я гадаю, що це такий процес, який я точно розпочну, не задумуючись. Так. Які речі більше любите в'язати? Іграшки, одяг, декор. Ну, одяг, звісно. Бо я вважаю, що іграшки та декор, вони в якійсь мірі, ну, їх же не можна в'язати постійно і щоб перевантажити, наприклад, якщо це декор для своєї оселі, то ти ж не можеш всю оселю заполонити іграшками або якимсь декором. Якщо в'язати такий декор на подарунки, то не кожна людина це розуміє і вважає це за якусь таку річ, яка може прикрасити інтер'єр. Тому це все в міру досить дозовано, і якщо мені дуже-дуже чогось захотілося. А так я більш полюбляю речі в'язати, тим паче, що в моєму оточенні є багато людей, які би хотіли щось для себе в'язане. Тому мені поки що вистачає. В мене не така висока швидкість в'язання, щоб я нав'язувала досить багато речей. Останнім часом дуже багато аксесуарів. Плечовий виріб, напевно, був останній ще влітку. Тому я дуже вже хочу розпочати плечовий виріб, пов'язати і сподіваюся, що найближчим часом я це почну. І мені здається, що саме одяг, він підкреслює особистість людини, і якщо це одяг зроблений як власноручно, добре зроблений, Ну, щоб не, коли людина одягає його, щоб не здавалось так, що ти тільки вчишся в'язати, і от у тебе <laughs> щось там вийшло, і ти його одів і носиш. Але є такі речі, які повинні так виглядати. Ну, тому моя відповідь – це одяг. Так, як давно почали в'язати? Ну, почала я в'язати дуже давно, ще зі школи. Я вже розповідала цю історію. Я ходила на гурток в'язання, але навчила мене мама в'язати, я ще до цього гуртка. Тобто, коли я вже прийшла на гурток, я вміла в'язати лицьові виворотні петлі, не вміла гачком тільки оцю з повітряних петель набирати ланцюжок оцей, і все. А там я почала вчитися набагато більше, і там був такий гурток, що там не тільки було в'язання, а ще було макраме, то я там спробувала і цей вид творчості, рукоділля. Тому от у мене такі дуже приємні спогади, але все це було, як мені здавалось, я там багато навчилася, тепер розуміючи, що мало, але це якось так підштовхнуло до більш детального вивчення якихось таких технік, і я почала купляти книжки по в'язанню, пробувати різні візерунки, от, пробувати щось таке цікаве. Але саме в'язати так багато я почала вже, коли потрапила на YouTube, і мене захопило в'язання з новою силою, тому що тут можна не тільки надихнутися, навчитися, ну і ти розвиваєшся завдяки тому, що люди показують, такі самі люди, як я, показують, що вони вміють і вони вчать. Тому як можна не вчитися? Мені здається, то взагалі неможливо. Так, наступне питання. Який ваш найперший в'язаний виріб? Ну, саме такий, що можна його назвати виробом, я пам'ятаю, це саме на гуртку я зв'язала светрик для ляльки. Знаєте, лялька не Барбі, а така такого розміру, там, де, ну, в неї ще не було такого тіла з формами, але то була лялька, на яку можна було зв'язати одяг. І в мене був светрик зв'язаний з шальним комірцем і з візерунками. Мені допомагала робити розрахунки моя вчителька. І потім саме такий светрик я в'язала вже на себе. Так.
В який час любите в'язати? Ранок, день, ніч? Ну, я більше люблю в'язати зранку або вдень. Вночі я не можу, я хочу спати. <laughs> Це якось так для мене і важливіше, і організм мій, ну, не можу я починаю робити якісь помилки, тому я стараюся в'язати так, коли денне світло. Але останнім часом все менше і менше часу на в'язання, і на то є багато різних причин, всі ми про них знаємо, тому в'яжемо, коли є час. Наступне запитання. Яким магазинам надаєте перевагу при виборі пряжі і аксесуарів? Ну, в мене є, звісно, найулюбленіші магазини, туди, куди я йду найперше, якщо я починаю щось шукати. А якщо там немає, то я починаю просто вбивати в пошук і шукаю те, що мені треба. Я люблю більше онлайн-магазини. По-перше, я можу там побачити більший асортимент. І єдине, що мені не подобається, це кольори. Вони можуть бути трошки іншими, а буває і не трошки, від того, що ми отримаємо вживу. А офлайн-магазини я люблю сходити, потримати цю пряжу. І дуже радію, коли маю можливість потрапити в такий магазин. До речі, хотіла вам розповісти, є такий магазин Candy Yarn, я думаю, що всі його знають. В них був офлайн-магазин в Запоріжжі. Потім вони відкрили офлайн-магазин в Одесі. І от недавно, буквально недавно, вони відкрили офлайн-магазин в Києві. Я там ще не була, але дуже-дуже хочу, тому що це такий великий магазин, там, де величезний асортимент, і мені би хотілося потрапити. Ну, останнім часом я не виїжджаю зі свого району, на то є також причини. Ну, я сподіваюся, що колись я туди потраплю. Також мені подобається офлайн-магазин «Маківка», він називається, він також є в Києві, але він також знаходиться досить далеко. Але є магазин, який знаходиться недалеко від мене, це магазин «Анже». Я думаю, також про нього багато хто знає. І я іноді туди ходжу. Але там не то, що магазин, він все-таки більше позиціонує себе як інтернет-магазин, але якщо тобі щось треба, ти можеш домовитися і прийти, подивитися. Ось, тому я якось Намагаюся поєднати офлайн і онлайн покупки, але звісно, що онлайн також дешевше, тому я більше все ж таки надаю перевагу онлайн-магазинам. Так. Чи в'яжете на публіці, чи надаєте перевагу домашньому в'язанню? Мені б дуже хотілося в'язати на публіці, але я дуже-дуже соромлюсь, не знаю, чого це, мабуть, все ж таки треба перебороти себе. І тому я більш в'яжу вдома. Ну, не то, що більш, я в'яжу в основному вдома. Так, пробувала в'язати на замовлення. Так, пробувала, в мене був досить негативний отзыв, ну, такий досвід. Один досвід був такий нейтральний, а от один був дуже негативний, тому я не хочу. Але останнім часом я стала задумуватися, що, можливо, я би в'язала на замовлення, наприклад, шкарпетки. Тому що мені подобається, по-перше, їх в'язати, а по-друге, мені здається, я би змогла саме шкарпетки в'язати. Інші аксесуари там поки ні. А от, наприклад, одяг плечо, ну, одяг то взагалі ні. І, можливо, би іграшки, але на іграшки, я вважаю, в мене дуже мало досвіду, і на іграшки я ще не готова. Ну, мені здається, що мені ще треба багато вчитися, щоб в'язати іграшки навіть для себе. Так. В'язали на замовлення рідним і знайомим. Так, в'язала, і зараз в мене є такі замовлення і для рідних, і для знайомих, і, як правило, вони задоволені. Якби була змога повернутися в дитинство, ви почали б в'язати раніше чи не почали б взагалі? Мені здається, що я б нічого не міняла, я взагалі-то задоволена своїм <laughs> життям, дитинством, і тому мене все влаштовує. Єдине, про що я жалкую, це про те, що я не в'язала своїй донечці, коли вона тільки народилась. Але з іншої сторони, то в мене не було на то часу. І я почала їй в'язати, коли вона вже почала ходити в садочок, тоді вона була там <laughs> дуже-дуже було в неї багато в'язаних речей. Зараз трошки менше, але я думаю, що ми все встигнемо. Чи в'яжете на свята та в неділю? На великі свята ні. В неділю в'яжу, тому що так виходить, що в будні дні не досить багато часу, тому я в'яжу в неділю. Чи в'язання ваше основне хобі, чи є якісь інші? Я ще люблю шити, мені це дуже подобається, але шью я набагато менше. І річ в тім, що в'язання ти взяв і ти можеш розміститися з ним будь-де, в будь-якій кімнаті, навіть на вулиці. А для того, щоб шити, тобі потрібно місце, яке облаштоване, щоб було гарне світло, була електрика, тому тут трошечки треба підлаштовуватися під обставини, тому я шию набагато менше. Але в мене є плани і дуже мені хочеться їх втілити. Так, яка була готова робота нещодавно? Нещодавно я зв'язала шапки, зв'язала шкарпетки, пов'язку, ну, тобто були різні аксесуари, такі не дуже великі. І зараз от я працюю над рукавицею і дуже-дуже би мені її хотілося завершити найближчим часом. Отакі були в мене відповіді на запитання. І оскільки це тег-естафета, то я хочу передати цю естафету Валюші з каналу Валентина Творимо красу. Валюша, я тобі передаю естафету і буду чекати на твої відповіді. Ну а з вами я на сьогодні прощаюсь. Побачимось в наступних відео. Бажаю вам усього найкращого і гарного дня. Бувайте!